Патрульні бачили перед собою «Фольксваген», про який і надійшло повідомлення. Водій п'яний. Машину спробували зупинити. Чоловік не реагував, довелося блокувати. Водій категорично відмовився виходити з салону і раптом різко рушив з місця.
Куда? Стоп! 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 Стій! Стій!
Після чого водій протиснувся між відбійником і патрульним автомобілем і рушив в напрямку ес ем те Чутово по Харківському шосе.
Під час втечі порушник збив поліцейського. «Фольксваген» кинулися переслідувати одразу кілька екіпажів. Утікаючи, він створив не одну небезпечну ситуацію.
До переслідування долучили ще два патрульних автомобіля в селищі Зеленківка Чутівського району. Даний автомобіль було заблоковано, зупинено, водія затримано.
Водієм шаленого «Фольксвагена» виявився п'ятдесятирічний полтавець. Експертиза показала, водій і справді на підпитку. На нього склали одразу три протоколи за п'яне кермування, створення аварійних ситуацій і невиконання вимог про зупинку. А поліцейський, якого він збив, зараз на лікарняному.